Європейська комісія рекомендувала у червні дві тисячі двадцять другого року надати Україні статус кандидата на вступ до Європейського Союзу за умови виконання наступних семи кроків. Перший. Ухвалити та впровадити законодавство про процедуру відбору суддів Конституційного суду України, включаючи попередній відбір на основі оцінки їхньої доброчесності та професійних навичок відповідно до рекомендацій Венеціанської комісії. Друге. Завершити перевірку доброчесності кандидатів на членство в Вищій раді правосуддя, Етичною радою та відбір кандидатів для створення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Третє. Посилити боротьбу з корупцією, особливо на високому рівні, через проактивні та ефективні розслідування та надійну історію переслідувань та засуджень. Завершити призначення нового голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури шляхом затвердження визначеного переможця конкурсу, запуску та завершення процесу відбору та призначення нового директора Національного антикорупційного бюро України. Четверте. Забезпечити відповідність законодавства про протидію відмиванню грошей стандартам робочої групи з фінансових заходів. Прийняти всеосяжний стратегічний план реформування всього сектору правоохоронних органів як частини безпекового середовища України. П'яте. Впровадити закон про антиолігархічну діяльність для обмеження надмірного впливу олігархів у економічному, політичному та громадському житті. Це слід зробити в юридично обґрунтований спосіб, враховуючи майбутню думку Венеціанської комісії щодо відповідного законодавства. Шосте. Протидіяти впливу зацікавлених сторін шляхом прийняття закону про медіа, який приводить законодавство України у відповідність з директивою Європейського Союзу про аудіовізуальні медіапослуги та наділяє незалежного медіарегулятора повноваженнями. Сьоме. Завершити реформу правової основи для національних меншин, як рекомендовано Венеціанською комісією, та прийняти негайні та ефективні механізми впровадження. Ці кроки є частиною процесу інтеграції України до Європейського Союзу та відображають зобов'язання країни до проведення реформ та дотримання європейських стандартів. Детальний огляд, зокрема щодо впровадження цих кроків, був частиною звітів про розширення у дві тисячі двадцять третьому році, представленим восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року Європейською комісією. Якщо ви пропустили випуск, де був розбір про історію розвитку взаємовідносин Україна-ЄС, то заходьте на сторінку, там дуже багато цікавої і корисної інформації для розумашок.